Роботу спільне засідання постійних комісій з питань регламенту, депутатської діяльності та етики, прав людини, законності, правопорядку та взаємодії з правоохоронними органами, з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного співробітництва, розвитку інвестицій та міжнародного співробітництва, з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту та з гуманітарних питань. Головою комісії буду я, Мартиненко Олександр. Вести протокол буде секретар комісії Морга Вячеслав. Прошу, починаємо. Всі за.
Так.
Давайте поставимо на голосування. Хто за? Одноголосно, дякую. З переліком порядку денного всі ознайомлені, всіх є матеріали.
Є.
Можемо голосувати за порядок денний?
Може.
Так, хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, дякуємо. Так, перше питання, блоку наших питань про внесення змін до рішення Димерської селищної ради номер 1522/38/8 від 20.12.23 року про бюджет Димерської селищної територіальної громади на 24 рік. Доповідає начальник фінансового управління Димерської селищної ради Марина Гордієнко. Прошу.
Да. Вносимо зміни до рішення про бюджет, тобто ми збільшуємо обсяг загального фонду на 4 мільйони 715 тисяч 428 гривень. Це у нас іде інша дотація з місцевого бюджету на відшкодування комунальних послуг на модульне містечко 113 тисяч 644. І нам ще додали на дві квартири для ветеранів війни 4 мільйона 601 тисячу 784 гривні 35 копійок.
Угу.
Тобто ми збільшуємо і їх направляємо. Зменшуємо із дошкільної освіти, попросили 32 400, зменшуємо з продуктів харчування на лічильник вони просили. Тобто у них там кошти є, перерозподіляємо.
Угу.
І також так як освіта просила, була виділена субвенція на нову українську школу, вони хочуть перекинути із спеціального фонду на загальний для того, щоб закупити там предмети і матеріали.
Я перезвоню, я на сесії.
І селищна рада направляє залишок коштів на початок року на благоустрій на 2210 для предмети матеріали для придбання флагштоків. Все.
Угу.
Дякую. Є питання до доповідача?
Немає.
Тоді прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Виноситься питання Друге питання про внесення змін до кошторису соціального фонду селищного бюджету Димерської селищної ради на 24 рік. Доповідає начальник фінансового управління Димерської селищної ради Марина Гордієнко. Прошу.
Це матеріали, які по рішенню були прийняті благодійної допомоги від ПРООН в рамках міжнародної співпраці по ЦНАПу обладнання комп'ютерне для роботи, фотокамери.
На загальну суму 1 мільйон 333 тисячі 457 гривень.
Є запитання?
Нема, нема.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Голосувати. Одноголосно, всі за. Дякую. Третє питання про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на 25 рік. Доповідає головний спеціаліст юридичного відділу Олександр Титаренко.
Це рішення виноситься у відповідності до статті 7 Закону України про засади державної регуляторної політики, згідно якому державні органи повинні затверджувати відповідні плани до 15 грудня відповідного року.
Прошу. Дякую. Є питання?
Немає.
Немає. Прошу підтримати винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Четверте питання про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД закладів загальної середньої освіти Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу освіти Дар'я Пономаренко. Прошу.
Загалом зараз всі наші заклади загальної середньої освіти працюють за кодом 8531, це базова повна загальна середня освіта. Для того, щоб упорядкувати загалом систему освіти, нам потрібно додати ще один КВЕД 8520, це початкова освіта. Тобто це чисто для упорядкування виду діяльності закладів загальної середньої освіти.
Дякую. Є запитання до доповідача? Немає. Прошу підтримати, прошу голосувати. Дякую. П'яте питання про затвердження порядку зарахування, відрахування та надання послуг на платній основі іншим громадянам структурного підрозділу комунальної установи Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради для осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статті притулку. А, статі, вибачаюсь. Да.
Кому стаття, кому стать.
Так, згоден. Доповідає директор комунальної установи Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради Олег Петрович, прошу.
Це якраз відділення, четверте відділення, яке ми відкрили нещодавно, притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства. І ми цим рішенням затверджуємо про те, що ми маємо право приймати людей, постраждалих з інших громад, а інші громади будуть компенсувати ці витрати. Які це компенсація? Це зарплата, енергоносії. Оце будуть компенсувати.
А харчування?
Це буде Харчування там не передбачено.
А, там нема?
Харчуються самі або за рахунок волонтерів. Усі засоби є, але варять їсти самі постраждалі, які будуть отримувати прихисток. Ми надаємо там психологічну допомогу, соціальний супровід, там допомогти оформити на роботу дітей, отаке.
Яка сума виходить на
А воно буде кожного разу по-іншому.
Ну, орієнтовно.
Якщо літом, воно залежить, скільки людей, залежить від зарплати, тепло, світло.
Це буде залежить від того, скільки там буде людей. А скільки є вже є хтось уже?
Скільки днів?
Нема нікого.
Будуть.
Будуть.
Ми чекаємо, ми чекаємо.
Були?
Да, були ж.
Ну були і вже дали соціальну допомогу і відпровадили.
Були?
З Пірнівської громади у нас була мама з трьома дітьми. Ми дуже швидко їм допомогли.
Ну, вони були влаштовані в дитячий садок, вони зверталися. Я їм на другий день сказала: приходьте, документи вона принесла. Коли телефонує через півгодини, ми вже до вас не йдемо. Я кажу, чому? Тому що нас вже відселяють. А прийшла в такому захваті, що як гарно, і як нам повезло, і як добре дітям. Все це вона. І це через години дві телефонує вже все.
Ще краще.
Відраховують. Ну, кажу, все.
Це таке рішення якраз, що ми маємо право тепер.
Дякую.
Якщо будуть інші громади, ну, згодні на проплату. Ну, воно там орієнтовно буде десь 200 гривень за ліжко добу, чи як воно там, ліжко 200 гривень. Орієнтовно.
Є ще питання?
Ну, за чоловіка, за людину. Якщо повний заклад, якщо буде 30 чоловік, ну, розрахунку, ну, якщо один, то 5 тисяч.
А волонтери вже є, щоб ну, їжу?
Нема.
Нема.
Поки нема.
От, а та мама чим кормилася? Купляла?
Вона як приїхала, по дорозі закупила.
Ну, це може недоцільний підхід, якщо 1 до 5 тисяч.
Ні, її все влаштовувало.
Койко-ліжко, мабуть,
Ні, на чому.
Да, койко-ліжко, ну, воно буде в процесі розраховуватися.
Просто я, знаєте, буває, тікається з дому, нічого не без гола боса.
Все, прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу голосувати.
Це автобусами просто везти.
Да, голосуємо. Всі за, одноголосно, дякую. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Димерської селищної територіальної громади благодійної допомоги, наданої юридичними особами в умовах воєнного стану. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
У рамках співпраці міжнародної благодійної допомоги від ПРООН, наданої для розвитку ЦНАПу, обладнання для роботи Центру надання адміністративних послуг, це фотоапарати, комп'ютери.
Це той 1 300 000, да?
Да, це про те, що було проговорено на бюджетному рішенні.
Тут розписано.
Тільки це обладнання на баланс, а то вже воно фактично сумується.
Є питання до доповідача?
Немає.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Так, додаткові питання. Перше додаткове питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2024 році. Доповідає секретар селищної ради Людмила Іванова. Прошу.
Дякую. У нашій громаді посмертно присвоюється почесний громадянин Димерської громади загиблим нашим героям. І присвоюється останньому нашому герою Сухолуччя Крамаренку Олексію Анатолійовичу. Всім іншим уже звання присвоєно.
Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Друге питання про затвердження зразка та опису номерної печатки адміністратора відділу Центру надання адміністративних послуг Димерської селищної ради. Доповідає адміністратор відділу Центру надання адміністративних послуг Димерської селищної ради Віктор Щирин. Прошу.
Так, дякую. Ну, відповідно пункту 11 постанови Кабінету міністрів 118 про діяльність сервіс, ой, не сервісних, а <clears throat> центрів надання адміністративних послуг, що у кожного адміністратора має бути відповідна печатка з зазначеним номером або прізвищем ім'я по батьку.
Дякую. Є питання до доповідача? Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Питання про закріплення майна комунальної власності територіальної громади Димерської селищної ради на праві оперативного управління за комунальною установою Центр надання соціальних послуг Димерської селищної ради. Доповідає начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Димерської селищної ради Наталія Ткаченко. Прошу.
Отримавши лист від керівника комунальної установи Центру надання соціальних послуг про надання їм генератора в оперативне управління для забезпечення роботи терцентру, вирішили з балансу селищної ради надати в оперативне управління генератор дизельний 22 кВт.
Так, ще.
Саша, скільки ще питань?
Є питання до доповідача? Прошу підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Так, в різному є питання? Немає? Тоді дякую всім за роботу.
А як же ж Ліс землересурс, ліс землересурс.
Голосувати за
Ні, то я вам для інформації.
А.
Воно було на земельній комісії, а для інформації всім членам.
Зрозуміло.
А, порядку немає, так?
Тоді прошу голосувати за закриття комісії.
Ігор за ці
Спільне засідання постійних комісій. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно дякую. Дякую, ці питання вичерпані.